Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні хочу показати один з дендробіум, який росте так, як йому заманеться, так, як йому хочеться. Це dendrobium Stardust. В мене був один на блоці. Дуже-дуже великий виріс. Кузя, привіт. Я його того року продала, а цей собі залишила. Я його хотіла ще в дві тисячі двадцять другому нормально розділити, розсадити, але все руки не доходили. А цього року треба зробити це обов'язково, бо, як бачите, тут вже, я не знаю, тут кейків на ньому чорті скільки, і кейки ось цвітуть. Такий він страшнючий. Чесно кажучи, я за ним доглядала не так, як треба. Цього року він дуже був засушений. Я за нього якось забула, там, де він стояв. Пшикну-пшикну, а в горщик не наливала. Він був такий сухущий, сухущий, це він вже відпився. А то о, тубери були такі скрючені старі. І тут стільки рослин на ньому, що я не знаю, мені їх стільки багато не треба. Парочку зараз я знаю, відправлю одній людині, одній архавманці. А з іншими що робити, хто знає. І оце теж оця е, причина, що з ними робити потім. Щас нарозсаджую і буде їх опять там штук п'ять. А що зимою з ними робити? Маю на увазі, куди їх ставити, хто зна. От вже такі кейки великі. От уже дорослі рослини ростуть на ньому, і він не скидує їх, що цікаво. Я не пам'ятаю, якийсь в мене був дендр, що періодично там ростуть кейки, а потім він їх скидує. А це все разом, все одним скопом. Всі ростуть, квіточки в нього дуже шикарні. І колір, і губа така красива. Розмальована така, як венозна. Дуже гарна. Він не пахне, хто знає, але дуже гарно квітне. Ну і для домашніх умов доволі гарна така рослина, він гарно росте, гарно цвіте. Якщо до нього знайти в умовах, в яких він росте, підхід. А на блоці, мов, в мене такий величезний-величезний вже такий вимахав. Він спочатку на блоці рос не такий маленький, а потім ті тубери як почали рости, то вже такий був кущ великий, думаю, ні. Є у мене ще один.
Залишу собі щось маленьке, хай росте, а той продала. І хочу зараз теж посадити на блок. Він дуже гарно у мене ріс на блокі. Хто хоче, може зайти подивитися. Це буде плейлист «Мої дендри» або квіткування моїх орхідей. І там десь є він на блоці. Дуже гарно цвів. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.